На двадцять друге липня дозріває нектарин Харко. Самий урожайний сорт в моїй колекції. Кожний рік з урожаєм. Дерево третій рік після посадки. Ну і, мабуть, саме стійке. Харнес того року ніякий. І сорт Біг Топ. Другий рік плодоносить. Зараз порівняємо. У Харнес розмір самий більший, у Харко самий менший з тих трьох. Думав, Харко цього року на Спаса не попаде, а тут, мабуть, і не залишиться нічого. По смаку Харнес і Харко майже одинаковий смак, тільки у Харнес розмір більший, Харко стійкіший. А от Біг Топ солодкий, без кислинки. Поки для мене номер один. Те, що я пробував. Ребус нуль двадцять вісім теж був вроді нормальний, але, але Біг Топ поки кращий для мене.